Привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі, присвяченому столярній справі. Сьогоднішнє відео піде про саморобний обмежувач для сверла під час сверління. Задумував я собі купити такі, переглядаючи сторінки AliExpress, знайшов набір таких обмежуючих втулок, кільця на сверла. Весь набір десь 2,5 долари. Щось мене так задушила жаба, ну і вирішив якісь власні свої зробити. Ну, по просторах інтернету знайшов способи, один з найпростіших, от мені треба було швидко поставити обмеження сверло, там можна було і ізоленту намотати, і скотч малярний, щоб побачити це. Ну, от пішов по таким способом, у мене були ось такі подовжені гайки на 8. Я обрізав гайку наполовину, от взяв собі сверло, яким буду сверлити, гайку розсверлив ось цим сверлом, на яке вона буде натягатись, а також нарізав тут різьбу на 4, ось маючи такий болтик із звичайної гайки зробив обмежувач сверла. Обійшлося це мені набагато дешевше. Така гайка коштує 5 гривень, я купляв 5 гривень, болтики були, інструменти всі були. Думаю, що таким чином можна на кожне сверло зробити такий обмежувач. Ну, кому сподобалось, ставте лайки, кому не сподобалось, дизлайки, підписуйтесь на канал. Ну, ось має простий обмежувач для сверла. До зустрічі!